Вітаю на уроці математики. Тема уроку – таблиця множення і ділення на десять. Ознайомимось з ознакою подільності числа на десять і будемо розв'язувати задачі. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Діти, пригадайте, для якої гри використовують таку дошку? Так, для гри в шахмати. Як швидко обчислити кількість клітинок на цій дошці? вісім клітинок по горизонталі, вісім клітинок по вертикалі, тобто вісім помножити на вісім – шістдесят чотири клітинки. А ще таку дошку використовують для гри в шашки. Отже, усний рахунок – математичні шашки. Обчисліть ланцюжок спочатку на чорних шашках. п'ять помножте на вісім. Результат тепер збільш, зменште на двадцять. Поділіть на п'ять тепер. Помножте на дев'ять. Результат добутку збільште на двадцять. Тепер поділіть на вісім і помножте на сім. Скільки ви отримали? Перевірте, це буде сорок дев'ять. Тепер обчислимо ланцюжок на протилежному боці на світлих шашках. шістдесят три поділіть на дев'ять. Результат частки збільште на двадцять три. Тепер поділіть на шість, помножте на сім, додайте п'ятнадцять і результат поділіть на десять. Скільки буде? Перевірте. п'ять. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці із ряду чисел випиши круглі числа. І ви виписали такі круглі числа. Молодці! У завданні чотириста знайди частини числа тридцять шість. Якою дією? Правильно, дією ділення. Отже, одна дев'ята числа тридцять шість, це тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. одна шоста числа тридцять шість. тридцять шість поділити на шість ми отримаємо шість. А тепер одна четверта числа тридцять шість. Потрібно тридцять шість поділити на чотири, і це буде дев'ять.
Продовж складати таблицю множення десять. Таблицю множення десять склали із таблиці додавання числа десять. По десять тепер нам потрібно додати шість разів, тобто до п'ятдесяти додати ще десять, отримали шістдесят. Отже, десять помножити на шість буде шістдесят. Тепер по десять сім разів додамо, ми отримаємо сімдесят. То десять помножити на сім буде сімдесят. Тепер до сімдесяти ми додаємо ще один раз десять, це буде вісімдесят. То десять помножити на вісім ми отримаємо вісімдесят. Тепер по десять дев'ять разів додамо, буде дев'яносто. І вираз на множення десять помножити на дев'ять ми отримали дев'яносто. Тобто, що ви помітили? Що кожний наступний результат збільшувався на десять. Складемо таблицю ділення на десять. Якщо десять помножити на шість – шістдесят, то шістдесят поділити на десять буде шість. Наступне сімдесят поділити на десять – сім. вісімдесят поділити на десять – вісім. І дев'яносто поділити на десять ми отримаємо дев'ять. Яку властивість можна застосувати до випадків множення і ділення числа на десять? Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. А щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль. Запам'ятайте це, діти. Знайди значення добутків за зразком. Що ви помітили? Що тут скористалися переставним законом множення, а частку складали із добутку. Давайте складемо три помножити на десять за зразком. То переставимо множники місцями десять помножити на три, це буде тридцять. То складаємо тепер частку із виразу на множення. тридцять поділити на три буде десять. чотири помножити на десять – це десять помножити на чотири буде сорок. То сорок поділити на чотири отримаємо десять. п'ять помножити на десять. Переставимо множники десять помножити на п'ять – п'ятдесят. Складаємо частку п'ятдесят поділити на п'ять буде десять. шість помножити на десять, десять помножити на шість – шістдесят. То на ділення тепер складаємо шістдесят поділити на шість буде десять. сім помножити на десять. Переставляємо множники десять помножити на сім – сімдесят. сімдесят поділити на сім буде десять. вісім помножити на десять. Правильно, ми десять помножимо на вісім – вісімдесят. І вісімдесят поділити на вісім буде десять. дев'ять помножити на десять.
Ми десять помножимо на дев'ять – дев'яносто, то дев'яносто поділити на дев'ять буде десять. Обчислимо вирази чотириста два. сорок два поділити на сім буде шість. Тепер шість помножити на десять. Ми пам'ятаємо, що помножити число шість на десять достатньо до нього справа приписати один нуль. Тобто до шести приписуємо нуль, отримується шістдесят. десять помножити на два буде двадцять, а двадцять поділити на чотири отримаємо п'ять. У наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках. До двадцяти п'яти додати двадцять п'ять буде п'ятдесят, а п'ятдесят поділити на десять ми пам'ятаємо, щоб поділити число п'ятдесят на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль, тобто отримаємо п'ять. У наступному виразі спочатку виконаємо ділення. сімдесят поділити на десять, тобто ми пам'ятаємо, щоб поділити на десять, достатньо від числа сімдесят відкинути один нуль. І в нас отримається сім. Тепер від числа сто відняти сім буде дев'яносто три. У наступному виразі спочатку обчислимо множення. п'ять помножити на шість – тридцять, а тридцять поділити на десять, відкидаємо нуль, буде три. У наступному виразі у дужках обчислимо множення. чотири помножити на п'ять – двадцять, до десяти додати двадцять – тридцять, а тридцять поділити на десять, при діленні ми відкидаємо нуль від тридцяти і буде три. Які з чисел можна поділити на десять? Це п'ятдесят, тридцять, сто, нуль і дев'яносто. Запам'ятайте, діти, що на десять діляться числа, які закінчуються нулем. Існує багато різновидів гри в шашки. Наприклад, ось, ви бачите на малюнку міжнародні. У них грають на більшій дошці. Розгляньте малюнок і дайте відповіді на запитання. Скільки ж клітинок на кожній стороні дошки? На кожній стороні у нас по десять клітинок. Знайди кількість клітинок на цій дошці дією множення. Якщо на кожній стороні по десять, то десять помножити на десять буде сто клітинок. А скільки темних і скільки світлих клітинок на цій дошці? По п'ять світлих – десять, та по п'ять темних, тобто по п'ятдесят клітинок.
Розв'яжемо задачу чотириста п'ять. Ціна пенала дев'яносто гривень, а ціна ручки становить одну десяту ціни пенала. Скільки всього гривень коштує пенал і ручка? Щоб відповісти на питання задачі, скільки всього гривень коштує пенал і ручка, нам потрібно дізнатися, скільки коштує ручка. А що відомо за ручку? Що ціна ручки становить одну десяту ціни пенала. Що це означає? Що нам потрібно поділити. Отже, дев'яносто ми ділимо на десять. Ми пам'ятаємо, щоб число поділити на десять, достатньо від числа відкинути нуль. І це буде число дев'ять. Це у нас ціна ручки. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього гривень коштує пенал і ручка. Пенал дев'яносто, ручка дев'ять, то всього ми дізнаємося дією додавання. До дев'яноста додати дев'ять буде дев'яносто дев'ять гривень коштує пенал і ручка. Розв'яжемо задачу чотириста шість. Один бублик коштує сім гривень. Скільки гривень коштує десять таких бубликів? Щоб відповісти на питання задачі, а скільки ж десять, якщо один сім, ми дізнаємось правильно дією множення. Нам потрібно сім помножити на десять. Ми пам'ятаємо, що помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. І це буде число сімдесят. Тобто сімдесят гривень у відповіді коштують десять бубликів. Тепер складемо задачу за даними таблиці. За таблицею у нас купували йогурт і сік. Скільки коштує йогурт? десять гривень. Скільки купували йогурту? Три стакани, наприклад. Скільки коштує сік? шість гривень. І купували десять, наприклад, пакетів. Яке питання можна скласти? Це яка вартість усієї покупки? Отже, складаємо задачу, що купили три стакани йогурти по ціні десять гривень кожний і десять пакетів соку по ціні шість гривень за кожний. Яка вартість усієї покупки? Щоб відповісти на питання задачі, яка вартість усієї покупки, нам спочатку потрібно дізнатися вартість йогурту. Якщо купували три стакани по десять гривень, ми це дізнаємось Правильно, дією множення. десять помножити на три буде, приписуємо до числа нуль і буде тридцять гривень вартість йогурту. Тепер дізнаємось вартість соку. Якщо купували десять пакетів по шість гривень, то нам потрібно шість помножити на десять. І ми отримаємо шістдесят гривень вартість соку. Тепер ми можемо дізнатися, яка ж вартість усієї покупки. Нам потрібно додати вартість йогурту тридцять і додати вартість соку шістдесят. Це буде дев'яносто гривень. Або цю задачу можна розв'язати виразом. Це сума двох добутків десять і три, це ми дізнавалися вартість йогурту, і шість і десять вартість соку. І буде дев'яносто гривень вартість усієї покупки. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази і задача на зведення до одиниці. Успіхів вам, діти! На цьому урок ми завершуємо. Оберіть відповідну шашку відповідно до вашої роботи на уроці: зелену, жовту чи червону. Дякую також за увагу. На все добре вам, діти!